Дійсно найкращі велоекскурсії. І я знаю тут найкращого гіда. О, Тарасе. Привіт! День, день, день.
Всім привіт. Всім привіт, я ваш гід.
Тарас Пасимок, журналіст, туристичний гід, громадський активіст, чайний майстер, компанія «ВелоКосів». Мріє об'їздити весь світ.
Лер, <laughs> ти хоч на великах вмієш їздити?
Ти ж кажеш, ти про мене все знаєш.
Я тебе ніколи не бачив на велосипеді.
Та я можу на рамі прокатати, якщо що.
Але велосипед мені купував. І де логіка?
Значить, вмієш, це добре. Ну що, ми поїхали, я готовий. Слухай, а прикольно, у мене електро, треба помінятись буде з Лерою, бо вона нас не наздожене. Бо в мене просто убійця!
Мені страшно.
Місто Чек ми вирішили розпочати з найвідомішої локації Косова – легендарного Косівського базару.
Він відомий не лише на всю Україну, а й за її межами. Це сюди їдуть по найдешевші вишиванки. Це тут купують найдешевшу гуцульську кераміку, ліжники, сувеніри і не тільки.
Є різні види базарів. Ну, є такі мистецькі базари, а є ну, базар-базар, тут є все.
Так, тут просто все в одному місці.
Від капусти до кролів.
Перша точка у нас це сирні коники. Як відомо, да, це символ, якби один з брендів, туристичних брендів Косівського району, ну і Косова, зокрема.
Сирні коник. 12 гривень. Копчені 15 буде. Лер, ти який будеш?
Я раджу і той, і той брати, щоб порівняти.
Давай ти і той, і той. Я вже їм.
Ти на коника напав.
Вже нема лапи.
У нас сулугуні.
Да, поміняємося.
Нам, міняємося. Ну, мені такі більше подобається, не копчений.
Ну, так.
Це класика.
Чого-чого, а класики на Косівському базарі точно вистачає, бо саме сюди з усієї України їдуть купувати справжнє, якісне українське етно, в тому числі і для того, аби потім продавати на інших сувенірних базарах.
Чого тут тільки немає. Рушники, вишиванки і інший традиційний український одяг. Ми, ясна річ, все на себе приміряли.
Це якийсь мем.
Ногу тягни! <laughs> Що, мем, що ти танцювати ходив?
Це навіть на народні не схоже.
Слухай, це був, ну... А ви як ходили?
Ну, а це схоже хоча б.
То нічого, у вас гарно виходить.
Це стара школа, old school.
Візитівка Косівщини – традиційний косівський ліжник. Як їх виготовляють, ми вам покажемо в нашій рубриці «Робота чек».
Є вони різні, ви бачите, що є різних кольорів, але все-таки найбільш традиційний яворівський ліжник села Яворів – це о таких кольорах він. Це самий-самий класичний.
Червоний, зелений і сірий.
Зелений, сірий. Так. Ну що, друзі, наша екскурсія підходить до завершення на Косівському базарі, але на кінець хочу ще вам показати косівську кераміку. Вона якраз нещодавно ввійшла у спадщину ЮНЕСКО. І як гуцульська бринза взагалі визнана на світовому рівні. Гуцульська бринза в спадщину ЮНЕСКО ввійшла і косівська кераміка.
Давай, заходь, мала! Ха-ха-ха! Привіт!
Де би ще я могла тебе зустріти?
А я тебе де міг зустріти?
Як не на Косівському базарі?
Що ти тут робиш?
А я тут скупляюся.
Серйозно?
Ну та, дивись, тренч за 1000 баксів, але за 1000 гривень. А, вишиту сорочку купила. І це тут купилося. Все тут можна купити.
Тобто реально ти свої образи тут, ну, щось до образів купив.
Так, дуже багато до образів купляється.
Ми від'їхали буквально 15 кілометрів від Косова і йдемо в найголовніше місце сили Косівщини – Терношорську ладу. Правильно я сказав?
Правильно.
Є.
Говорять, що це місце є місцем сили, воно входить в топ-10 найсильніших місць в Україні, в топ-20, ну як хто вважає. Може і дитина пройти, і старша людина, це дуже легкий маршрут.
Дивись, якраз іде дитина і старша людина. Ходімо.
Друга наша точка по маршруту – це купіль мавок. Легендарна купіль мавок. Тут купаються мавки вночі голяка. От, за легендою.
Це легенда.
Я особисто не бачив, але голяка купався. Справді, як кльова штука.
Так, все, я купаюсь.
Все?
Ні, пап, може не треба.
Я буду не я, але давайте так, на зворотньому шляху.
Ну, добре.
Друзі, давайте так. Якщо хочете, щоб я скупнувся тут, ставимо лайк. Я стаю справжнім ютубером.
А ми вже дійшли.
Ні, ще не дійшли.
А тепер дійшли.
Ні, ще не дійшли.
Ну, а тепер то ми прийшли.
Десь я це вже бачив.
Вже приїхали? Ні. А тепер приїхали. Так. Чесно? Ні. Вже приїхали? Ні.
До тридев'ятого королівства з Том.
Приїхали. Вже приїхали? Ні!
Вже майже прийшли, давай.
Україна, краса, Україна, краса, З кожного з нас.
Ух.
Ну що ви так довго?
Та ми так. Ми дуже спішили.
Це сама легка екскурсія в Карпатах.
Далеко ще йти?
Ми вже прийшли. Ось вона, Терношорська лада.
Лєр, що ти бачиш?
Я бачу багато яблука, ти.
І камінь.
Ну, бачите, камінь у формі такої баби трипільської. От саме тому і назва Терношорська лада, тому що якби богиня родючості, бачите, голова, груди і така велика об'ємні бедра.
А яблука?
І яка.
А яблука їй приносять в дар, тому що є легенда, що на цьому місці пари, які не можуть завагітніти, то вони приходять до богині родючості з даром про дитину.
Ну що, Лєр, як тобі з таким видом подобається Косівщина?
Мені, звісно, подобається, тут дуже красиво, але це все на любителя. Бо я не люблю лазити в гори, а тобі тут іде задоволення.
Так, насправді тим, хто любить природу, гори, ходити, ось такий активний відпочинок, Косів просто топ. І якщо ви як студент любите такі речі, то вам дійсно тут буде що робити. І влітку, і взимку, і восени взагалі нереально красиво. Лер, ну якщо чесно, то я якби ну, вже не дуже хочу купатись.
Ну, я теж проти, але ти людям пообіцяв, вони вже лайки поставили. Ну і давай об'єктивно. Тобі б омолодитися не завадило. Може, сивина пройде.
Ой. Ну, це ви налайкали, якщо що.
Ти обережно, обережно. Обережно! Об'єкт владу з води. Обережно.
Скажи мені чесно, я молодий?
Накупався? Сивина не пройшла, але ти трохи